Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде не дуже таке веселе відео, але воно має місце бути у тій обстановці, яка склалася з обстрілами нашої критичної інфраструктури, і як нам всім з цим бути, як вам, моїм підписникам, дбати про свою безпеку, дбати про свою енергетичну незалежність і про те, як нам виживати в умовах, коли немає опалення, немає води і немає електрики. І сьогодні у цьому відео я вам розповім, як краще з моєї точки зору поводитись у таких умовах. Люди не завжди коректно себе поводять в умовах стресу. І я саме це наблюдав, коли бачив, як люди вистроюються в великі черги для того, щоб набрати у бюветах питної води, <laughs> хоча в них була вся можливість цього не робити, бо вони були попереджені доволі завчасно. І я хочу вам розповісти просто про три основних речі, які це про тепло, це про воду, ну і, може, дещо про електрохарчування, як то кажуть, про електрику, що з цим робити. Найважливіше з всього цього – це тепло, бо тепла не вистачає взимку завжди. Тепло – це не той ресурс, який можна десь набрати та принести з собою. Тепло – це не те, що ви можете запасти з собою в гарних умовах. Тепло – це те, що вам буде потрібно завжди мати при собі, щоб не замерзнути. Бо саме тепло, відсутність тепла – це є основна причина хвороб чи навіть трагічних випадків. Звісно, в таких умовах завжди страждають незахищені люди. Ті, які не можуть собі дозволити повноцінну якусь систему опалення чи просто поїхати кудись. Зазвичай це пенсіонери чи просто люди похилого віку, які не мають якихось близьких родичів, які можуть їм допомогти. Тож ця інформація буде корисна <laughs> не тільки моїм підписникам, але й їхнім батькам, може, чи іншим родичам. Ну, по-перше, що ви можете зробити, якщо ви живете просто у звичайній квартирі і ви не готувалися, у вас нічого нема, але ось так сталося, що немає ні світла, ні води, ні електрики. А жити вам якось все ж таки хочеться. І коли температура у вашій оселі буде менше, ніж 13 градусів Цельсія, ви будете відчувати вже нестерпний холод. Ви не зможете ніяк взагалі зігрітися, ви не зможете, навіть якщо у вас була б вода, ви не зможете прийняти душ. А якщо ви це зробите, це буде ще гірше для вашого здоров'я, ви можете захворіти вже на якесь, наприклад, запалення легенів. Тож ви не можете не митися. Проблема не в холодній воді. Проблема в тому, що після того, як ви себе полоснете, змиєте з себе бруд, ви не зможете зігрітися. А вода забере те тепло, яке у вас ще є.
Тож, по-перше, що я можу рекомендувати, це подбати вже зараз, коли ви дивитесь це відео, якщо у вас є така можливість, це, по-перше, мати теплі речі. Я маю на увазі не светри, ні штанці, а більше маю на увазі теплу ковдру. Бо саме ковдра – це те, під чим ви будете проводити більшість свого часу, знаходячись в оселі, в якій немає опалення. І ця ковдра буде коштувати грошей, це принаймні це 4 тисячі гривень десь і більше. Це товста ковдра, і це не можна компенсувати, складаючи просто якісь совкові, вибачте, покривала один на одне, бо вони не будуть давати того рівня низької теплопроводності, ніж сучасна ковдра чи пухова, якщо у вас є гроші, чи хоча б з наповненням холофайбер, яке зараз вже приміняється майже всюди. Навіть маючи якісь теплі речі, вам все одно доведеться мати якийсь хоча б мінімальне джерело тепла. І зараз є така можливість мати якийсь запас електроенергії, це зарядні пристрої, станції по типу EcoFlow, які ви все одно десь можете підзаряджати. І дуже таке практичне і гарне рішення мати якийсь електричний підігрів, який ви можете придбати майже будь-де зараз, ви можете це придбати. І маючи ковдру та джерело тепла від цього електричного підігріву та джерело живлення у вигляді EcoFlow, ви принаймні якийсь час можете протриматись вночі, нормально спати, але треба бути уважним, щоб не вмикати це за вашої відсутності, щоб не спричинити пожежу. Ну, це ще гарний випадок, коли ви можете мати джерело живлення, у вас воно є, ви його придбали, ви його зробили якось самі. А бувають такі випадки, що немає у вас. Немає, і тоді єдине джерело живлення – це відкритий вогонь. Відкритий вогонь може бути газ, газ у балонах, чи, вибачте, буржуйка і дрова. Так може статися, що вам доведеться у вашій оселі мати відкрите джерело полум'я, і це дуже небезпечно. В першу чергу ви можете зробити пожежу, а по-друге, ви можете просто задихнутися від чадного газу. Щоб цього не було, якщо у вас немає навіть гадки про те, як робити системи опалення, ну, такі примітивні, я маю на увазі просто якусь маленьку пічку, ви можете її зробити майже з всього, чого завгодно, з каменю, з металу, з якоїсь бочки, старого балону. Це дуже просто насправді. Мільйони відео про це є на Ютубі. І раз ви мене дивитесь на Ютубі, то і відео таке ви знайти зможете. Але треба розуміти, що якщо ви наважитесь робити таке джерело опалення, вам треба завжди думати про безпеку себе та, може, навіть тих, хто живе поряд з вами, якщо ваша оселя знаходиться у многоквартирному будинку. Якщо це, наприклад, старий будинок, то пожежа в одній оселі може спричинити пожежу всього будинку. І це дуже, неправильно буде з вашого боку спалити увесь будинок. Тож, якщо ви будете думати про те, як робити опалення, бо у старих домах є димоходи на кухнях. Ось я живу у будинку 40-х років, і там є повноцінний димохід, до якого була підключена піч на дровах колись, коли не було ще центрального газопостачання, не було центрального опалення, всі будинки мали якусь піч на дровах. Тож, чисто технологічно це можливо, це закладено у проект будинку. Ну, але постане питання дуже швидко, як і чим цю пічку опалювати, де взяти паливо. І це буде насправді найважливіше питання, бо дрова будуть у дефіциті, їх просто не буде. Зараз ми можемо кудись вийти на вулицю, знайти якесь повалене дерево, привіт закону про дрова, так я про це чув. Але питання в тому, що цього не буде. Якщо багато людей почне збирати дрова, вони закінчаться дуже швидко. Тож гарно насправді мати якийсь невеличкий запас палива. І я розумію, що зараз зберігати дрова у многоквартирному будинку, це звучить, як зараз кажуть, крінжово. Є ще альтернатива. Це рідке паливо, і краще це дизель. І зараз під дизель є у наявності дуже багато гарних обігрівачів дизельних. Вони не дуже дорогі, вони компактні, вони прості у керуванні. Все, що їм потрібно, це якась електрика, щоб живити цей сам обігрівач, це підійде EcoFlow під це. Але цей обігрівач може давати дуже багато тепла, там і 4 кВт, і 5 кВт, і він дуже гарно регулюється, ви можете регулювати. Не завжди потрібно вмикати його на повну потужність. Так, дизельне паливо коштує грошей. Так, воно рідке і з ним треба поводитись з певною вимогами безпеки. Але дизель – це не бензин, він не так горить, тож вчинити пожежу буде набагато важче. Його можна придбати. Дизель зараз є, він не у дефіциті, коштує він не дуже багато відносно того тепла, яке ви можете отримати від цього дизельного обігрівача. Тож я рекомендую, якщо ви хочете подбати про безпеку себе та своєї сім'ї, мати якесь портативне джерело живлення. Це щось EcoFlow, Bluetti, багато китайських дешевших зарядних станцій є. Вони всі, в принципі, працюють, всі, в принципі, однакові. Можна зробити свою, як я це собі зробив, з просто акумуляторів. Це набагато дешевше виходить, якщо ви вмієте це робити. Ну і подбати про дизельний опалювач. Він коштує десь декілька сот доларів, і про запас палива хоча б на декілька тижнів. Ви можете подивитися його витрати пального, вони не дуже великі. Я думаю, що десь на ніч літрів, може, до 5 вам вистачить. Ну, це звучить так, що це немало, але ви не завжди повинні вмикати його на повну потужність. Якщо ви зробите, як я колись казав у попередньому відео ще на російськомовному каналі, якийсь маленький будиночок у вашій квартирі, ну, щось на кшталт, якщо у вас є велика палатка, чи ви можете зробити цю палатку з пленки, з майже всього. Просто щоб ви обігрівали не такий великий простір, бо квартири зазвичай великі, і вони не дуже гарно теплоізольовані. Ви не можете обігріти повністю квартиру, бо у вас просто все паливо вилетить, як то кажуть, у трубу. Щоб цього не було, ви можете обігрівати, і це дуже розумний шлях, насправді, обігрівати вже маленький об'єм, у якому ви будете знаходитись. Дуже гарно, якщо в вашому будинку є газопостачання. Такі будинки у нас в Одесі розповсюджені, і коли у вас є газопостачання, і це газопостачання є, бо, як показує практика, газопостачання – найстабільніше джерело енергії з всіх доступних. І якщо у вас є газ, то дуже вам пощастило, і ви можете просто вмикати газові комфорки, ви можете вмикати духовку. У вас головне, щоб була вентиляція штатна, вона у вас у будинку має бути. Якщо у вас є газ, у вас на кухні є вже і димохід, і вентиляція. Два окремих незалежних канали. Вони повинні працювати, це треба перевірити, перевірити тягу, чи йде туди повітря. Ну, якщо все добре, то ви можете без проблем вмикати вашу духовку, коли як ви печете, наприклад, пиріжки з картоплею, і просто насолоджуватися теплом, яке буде виходити з цієї духовки. По факту у вас буде вже готова пічка, яку не треба топити дровами. Її можна топити тим же самим газом, який постачається через трубу. Проблемка, якщо газу у трубі не буде. І проблемка, якщо ваш будинок взагалі не має газопостачання, таких будинків зараз вже все більше, де все працює тільки від електрики. І от тоді знадобиться вже думати про альтернативне джерело тепла у вигляді дизельного опалювача, чи навіть, якщо вже немає нагоди і вам якось треба виживати, ну, у вас вже не буде вибору і доведеться робити щось на кшталт маленької буржуйки. Водопостачання – це також дуже важлива та велика проблема, яку треба якось вирішувати. І Взимку труби, які не прокачуються водою, вони можуть просто-напросто замерзнути. Це стосується і опалення, це стосується і водопостачання. І перше, треба зробити великі запаси води. Це дуже просто. В нас є така можливість зараз, вода в крані є, і вже починайте це робити. Робіть такий запас, це 200-300 літрів на одну людину. Це базова кількість води, якої вистачить на якийсь певний час. Ми не розглядаємо повністю повне зникання води, цивілізації. Ми все одно десь знайдемо і воду, і навіть зможемо підзарядити зарядні станції, будуть генератори. Тож ситуація не буде повністю критична, але треба бути готовим до того, що ви не будете стояти у чергах у бюветі, щоб набрати питну воду, як у нас було в Одесі. Люди набрали питну воду, а потім змивали її в, вибачте, туалет. Це дуже нераціонально. По-перше, це нераціонально використання питної води. По-друге, це наражання себе на небезпеку, величезні черги під час можливості застосування балістичних ракет, які дуже швидко прилітають і не завжди пеленгуються на радарах. І люди збираються у великі купи на вулиці без ніяких захисних споруд поряд. Тож це нераціонально і нелогічно. 300 літрів води на одну людину. Такий розклад. Це не дуже багато, насправді. Ви можете це зробити. Збирайте 5-літрові, 10-літрові баклажки, розставляйте їх по всій квартирі, вони їсти не просять. Просто використовувати цю воду треба буде раціонально. У нас в Одесі насправді гарна вода взагалі тече з крану. Щонайменше у нашому приморському районі міста вода справді питна, майже питна. І цю воду можна використовувати для приготування їжі, для технічних нужд, але треба її використовувати раціонально. Раціонально – це те, що ви не повинні взяти там 30 літрів води, повне відро води і злити його в унітаз. Ви повинні раціонально використовувати ресурси, які у вас є в наявності. І вода – це один з основних ресурсів. Я зараз скажу таку річ, яка може не всім сподобається, але змивати унітаз в умовах відсутності водопостачання і коли ви не знаєте, коли знову в крані з'явиться вода, це не дуже раціонально. Ви можете в умовах обмеженого водопостачання змивати його дозовано. Дозовано – це 2-3 літри води за одне використання унітазу, туалету. І таким чином ви зможете зберегти якийсь запас води, може, на декілька тижнів. Бо я бачив, як люди роблять запас води, а потім за одну добу зливають в унітаз більше, ніж 100 літрів води, коли у родині багато людей. Це, ну, я розумію бажання гігієни, я це розумію, але ситуація вимагає, ну, дещо іншого від нас з вами. Більш дбайливого підходу до тих невеликих ресурсів, які ми можемо накопичувати.
Треба подбати про те, де ви можете альтернативно набрати воду. Це вже треба знати, якщо ви живете у великому місті, шукати, де є артезіанські скважини, де є якісь джерела води. Навіть якщо не питної, питної води нам взимку багато не потрібно, ну, 2-3 літри на добу. Але ось технічну воду ви можете набирати навіть з якихось балок, з річок, з криниць. Ви повинні все це знати. В Одесі є дуже гарне джерело питної, майже ну, вона питна насправді вода, це наша дренажна система. Води там необмежена кількість, насправді, якщо б її повноцінно збирати та якось роздавати у складні часи людям, то можна було б забезпечити дуже велику кількість людей водою. Основна проблема буде, якщо ми будемо використовувати воду з дренажної системи, як її, ви не зможете просто вистроїтися у чергу і набирати собі пляшки з водою. Ну, не вийде. Дуже багато буде людей і на всіх не вистачить, просто місця не вистачить. Але чисто технічно вода ця дуже пригодна, її багато і можна її використовувати. Тож подбайте про те, де ви можете знайти джерело води, коли у крані води не буде. І не розглядайте бювет з чергами у кілометр як основне джерело води. Ну і останнє, друзі, це електрика, це те, як ви можете подбати про свою енергетичну незалежність вже з електричної точки зору. Що для цього треба робити? Які є взагалі варіанти? Варіанти є це зробити свою автономну систему. Наприклад, я собі зробив так. Це не дуже важко, це буде коштувати вам приблизно від 800 до 1500 доларів. Ну, можна і більше, але так це щось таке 5, 6, 7, 8 кіловат годин енергії. Чи придбати якусь зарядну станцію на кшталт EcoFlow, чи Bluetti, чи є китайські варіанти, їх дуже зараз багато. Вони всі, в принципі, працюють майже однаково. Чи є краще? Так, є. EcoFlow справді гарна станція, в неї є дуже великі переваги. Це дуже швидке заряджання, бо саме заряджання – це є та швидкість, ну, дуже важливо, вам дали світло на годину і вам треба зарядити зарядну станцію, а не чекати декілька <laughs> 5-6 годин, бо у вас не буде можливості її швидко зарядити. Тож EcoFlow – це насправді перше місце у моєму власному рейтингу, але вона дорожча. Тож можна буде взяти Bluetti, вони дещо дешевші. Теж непогані зарядні станції, не ламаються, працюють гарно. Звісно, якщо у вас є якась нагода поїхати у приватний будинок, де вже є вбудована якась Пічка, і ви можете подбати про свою безпеку там. Там може є криниця, може є пічка. Взагалі сільські мешканці більш адаптовані до умов відсутності постачання навіть електрики, ніж міські. Бо місто, воно не пристосоване взагалі жити за відсутності ресурсів, за відсутності води, за відсутності світла. І саме тому я кажу, що якщо у вас є така можливість поїхати за місто в умовах повного блекауту, ми кажемо про теоретичний сценарій, коли немає нічого і відновлення буде займати місяці. Тож, якщо у вас є можливість поїхати за місто, скористайтесь такою можливістю, їжджайте, якщо у вас є куди, там вам буде значно комфортніше і безпечніше, ніж знаходитись у місті, яке повністю знеструмлено, без постачання води та тепла.
Друзі, я дуже сподіваюся, що мої поради взагалі вам не знадобляться. І я сподіваюся, що ми будемо щасливі з опаленням, електрикою та водопостачанням. Але будьте пильні, слідкуйте за навколишнім середовищем, за обстановкою. Ну і чекайте наступних відео. До побачення, друзі!